Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось таку дуже ароматну рум'яну запечену рибку. Для цього рецепту, в принципі, підійде абсолютно будь-яка риба. У мене це хек, тут у мене було вісімсот грамів. І всі брудні процеси я вже зробила за кадром, тобто я її вже помила, почистила і порізала на ось такі порційні шматочки. Рибку нам потрібно буде замаринувати, тому готуємо маринад. Для нього нам знадобиться сметана, краще брати пожирніше. Тепер сюди додаю соєвий соус. Далі додаю гірчицю, можна брати абсолютно будь-яку, я взяла цього разу гостру. Далі додаю майонез, майонез у мене домашній. Тепер додаю приправи. Можна брати, звичайно, всі приправи до свого смаку, я назву свої. Тут у мене сушений часник, червона паприка, приправа до риби, коріандр мелений і суміш перців. Тепер це все добре перемішую до однорідного стану. Підготовлений маринад переливаю до риби і добре все перемішую. Далі рибці потрібно буде час промаринуватися, достатньо буде мінімально однієї годинки, але можна залишати і на ніч. Окрім риби, нам також знадобиться морква та цибуля. У мене дві морквинки, дві цибулинки. Загальна вага овочів у мене чотириста грамів, тобто одна друга від загальної ваги риби. Рибки у мене вісімсот грамів. Потім цибульку я буду нарізати довільним кубиком. На велику терку натираю моркву. У мене розігрілась сковорідка, долила декілька столових ложок олії, викладаю цибулю і на середньому вогні буду смажити її десь дві-три хвилиночки. До цибулі викладаю моркву, перемішую і все разом смажу до м'якості овочів. Форму, в якій в подальшому я буду готувати, я змастила ложкою олії, перекладаю сюди всі овочі та рівномірно їх розподіляю по дну форми. Тепер стосовно рибки. Вона у мене провела в холодильнику близько двох годин і ще хвилиночок п'ятнадцять просто стояла ось так в кухні на столі, аби не було різкого перепаду температур. Далі всі шматочки викладаю поверху. Весь маринад, що лишився, за допомогою силіконової кісточки розподіляю по рибі. Ну і тепер відправляю рибку у духовку. Запікати буду при температурі сто вісімдесят градусів близько тридцяти хвилин. Минуло тридцять хвилин і наша рибка готова. І ось погляньте, скільки ще ось смачної та ароматної підливи в результаті виходить. Впевнена, що така рибка буде до смаку абсолютно кожному. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Я завжди хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.